Також чуємо від військових, що є проблематика, які там перебувають на Харківщині, є проблема зі зброєю, є проблема, безумовно, і з людським ресурсом. Про це також говоримо неодноразово. І називаються дати там 1,5-2 місяці по допомозі, по саме зброї. Чи можемо ми говорити, що є певний страх такий навіть перед Путіном в Європі, в Сполучених Штатів? Чи ви якраз вжили навіть слово альтернативу, чи це якось пов'язано? Ну чому насправді отак відбувається? Як ви це бачите? Як ви пояснюєте? Тому що чітких от заяв ми не чуємо все-таки.
Ну, знову ж таки, ну, не дивлячись на відсутність чітких заяв, позиція все рівно модернізується. До речі, під щільним тиском і офіційного Києва, і тиском реальної ситуації на фронті. Бо, от, наприклад, в темі використання західної зброї по території ворога, ну, цілком же ж очевидно, що сформувати угруповання «Сєвєр» росіяни б не змогли і підготувати необхідну логістику, тилове забезпечення, і так, як вони зараз здійснюють там постачання необхідного для продовження військових дій на тому напрямку. Якби ми могли активно бити по їх тилах високоточною зброєю. Ну, тому що одна справа запустити дрони, які летять по території РФ, де немає реального захисту їхньої ППО, бо неможливо таку велику територію покрити. І саме тому ми досягаємо шалених успіхів навіть за 1500 кілометрів.
Угу.
А інша справа, коли дійсно є захист, повітряна парасоля на території ворога, і там потрібна зброя іншого гатунку, якраз західна зброя. І якби ми отримали дозвіл на західну зброю, той наступ на Харківщині, який ми зараз бачимо, його просто б не було. Та сама ситуація зараз щодо Сумщини. І все ж це бачать на Заході. Не просто так зараз видозмінюється позиція от в тих же Сполучених Штатах. А той же Джонсон, наприклад, спікер Палати представників, він говорить більш конкретно, каже, що треба вже давати дозвіл, і хай українці там застосовують зброю безпосередньо проти росіян. Але навіть позиція держсекретаря Блінкена все рівно змінюється. І як на мене, ну це моє особисте припущення, таке сприйняття. Коли пан Блінкен на слуханнях в Конгресі каже, що ну, ми не заохочуємо і не там сприяємо атаці України нашою зброєю там по території Російської Федерації. Але, і оце але найголовніше, але Україні вирішувати, як застосовувати цю зброю.
Ми читаємо між рядків.
Читаємо між рядків. Я вам гарантую, Сполучені Штати ніколи не скажуть, ми вам дозволяємо стріляти там по міжнародно визнаній території РФ.
Та, звичайно, у нас може там навіть якісь публічні заяви, стейтменти бути озвучені про стурбованість. Просто стурбованість тим, що цього бажано не робити. От знаєте, от теж аналогія, як у нас відбувається з російськими НПЗ. Росіяни апелюють до американців, як же так, українці ж атакують, американці такі, ну, ми не змушуємо, ми взагалі забороняли, вон там пан Салліван же ж, там позиція є, все. А українці, окей, та, ми вас розуміємо, абсолютно розуміємо, і тут знову НПЗ, НПЗ, і знову НПЗ, і 14-15% їхньої нафтопереробки виведено з ладу. Тому це якраз і говорить про те, що якщо росіяни проти нас застосовували гібридні методи атаки, то ми так само можемо застосовувати гібридні методи оборони.